Починаємо з оперативної інформації. У Пологівському районі поранено жінку внаслідок ворожої атаки через обстріл керованими авіабомбами Гуляйполя пошкоджено п'ять багатоповерхових житлових будинків, три будівлі та десять автомобілів. Загалом впродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто шість ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження житлових помешкань, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив чотирнадцять авіаційних ударів по Гуляйполю, Оріхову та Преображенці. двісті двадцять Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Обстріл з Ер Ес Зе Ве накрив Новодарівку. сто шістдесят один артилерійський удар прийшовся по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку три атаки загарбників відбиті українськими оборонцями поблизу Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників, намагався просунутися в напрямку Новоданилівки та Малої Токмачки. На відео ювелірні скиди від пілотів підрозділу безпілотних систем.